Следующие ребята, которые поднимутся к нам в ринг, целыми сутками сидят в интернете и жить без него не могут.
Поэтому с уверенностью заявляют, что «Мертвые души» написал Николай Васильевич Гугл.
VIP Тернополь на этой сцене, встречайте!
VIP!
Ребята, добрый вечер!
Здрасте!
И барышня. Слушайте, у вас новые костюмы, отлично выглядите. У вас что, появился спонсор?
Ну да. Будівельна фірма на соплях. На нас тримається вся Україна.
Ух ты!
Да.
Заманчиво! Продолжим пятый раунд!
Добрий вечір, R&B-чіки та панове, мацьоньки, позитивчики, фанюсічки, з вами VIP Тернопіль! Ей! Ну що ж, а сьогодні ми поговоримо про різноманітні сім'ї. І так, давайте перенесемося в Тернопіль, де батько та дочка зустрілися на пташиному ринку.
Тату, купи котика. Такого маленького пухнастого котика. Та купи котика. Та купи, купи, купи.
Я тобі вже купляв маленького пухнастого котика.
Та ну купи котика, купи, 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 купи,
Ну все, не ной! Спакуйте там, будь ласка, цього котика там з батьком.
І попугайчика, і хом'ячка, і морську свинку, і песика, та купи, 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 купи.
Ну все! Пакуйте хом'ячків, песиків, свинків, що там просила. Все пакуйте, все чи ще щось?
І хірургічний набір.
Що?
Ой, перепутала манікюрний набір.
Переплутала і що ти що, донечка, йой?
Шановні друзі, зараз ми вам розкажемо про спортивну сім'ю. І так, сім'я Артема Мілевського.
Кохана, ми лишились одні, може, секася?
А! А, як голова болить! А! О!
Та що ти симуліруєш?
Та хто б казав? А, який біль!
Ви знаєте, шановні друзі, щоб в сім'ї все було гаразд, потрібно вміти гарно цілуватись. І так, кожна дівчина в юності вчиться цілуватись на помідорах.
Володька. Ні, не подобається мені те ім'я. Олег. Та ні, якось банально Олег, Олег. О, Віталька. Віталічка. Ну що, дякую, що ти привів мене додому. Але ти знаєш, я на першому побаченні не цілуюся. А ти що, чортяка робить зі мною?
В кожній сім'ї є діти. І наступає такий момент, коли їх забирають в армію. І так в воєнкоматі.
Так, сину, зараз ми розберемося, хто тебе хоче забрати в армію. Зараз я все виясню. Хто? Ти? Ти хочеш забрати мого сина в армію? Ти хочеш забрати мого сина в армію? Ти подивись на нього! Та воно слабе! Де йому служити в армії? Та в нього во купа справок, та в нього сколіоз, парадонтоз, гастрит, плоскостоп'я, НРС третього ступеня, африканський тромбобульбоз. Та ти хоч розумієш, що то таке? Та я сама не розумію, що то таке! Та я, мати-одиночка, 300 гривень в місяць на лікарства трачу, на отого слабе! Та я зараз до вашого начальства доберуся! Я вас всіх під трибунал! Зараз, сину, я виясню, хто тебе хоче забрати в армію. Зараз то я виясню.
Заберіть мене, будь ласка, в армію.
Ну що, з вами були VIP Тернопіль! Гу-гу-гу-гу!
VIP Тернополь!